Літо дві тисячі восьмого року. Молода сімейна пара та іспанський соло-альпініст нудьгують біля підніжжя гори-вбивці К два. Через погану погоду десятки людей чекають можливості підкорити вершину вже понад два місяці. За цей час альпіністи з різних експедицій вже стали близькими друзями. Нарешті, в останній день липня, погода дає зелене світло, і двадцять два альпіністи нарешті розпочинають сходження. Вони зупиняються на ніч на висоті сім тисяч вісімсот метрів в крайньому таборі перед штурмом вершини. А через два дні світові ЗМІ починають кричати про найбільшу трагедію на смертоносній К два. Та чи була гора єдиною винуватицею катастрофи? К два, чи як її називають Чогорі, цілком заслуговує на свої титули гори-вбивці та Дикої гори. Чогорі, гора-вбивця, Дика гора – це друга за висотою вершина після Евересту. Вона здіймається на вісім тисяч шістсот одинадцять метрів над рівнем моря, що лише на кількасот метрів нижче найвищої точки на землі – піку гори Еверест. Однак це лише числа. Багато альпіністів вважають К два найскладнішою для сходження вершиною світу. І на це є дуже багато причин. Чогорі знаходиться на хребті Каракорум в Пакистані. І хоча там є й інші високі гори, саме К два бере на себе головний удар негоди. Якщо Еверест розташований в теплому Непалі, то К два найпівнічніший восьмитисячник. Це означає, що тут на альпіністів чекають низькі температури, жахлива та геть непередбачувана погода і короткий сезон. На Чогорі можливо піднятися лише в літні місяці, і то далеко не завжди. В період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік К два підкорювали лише тричі. І якщо для Евересту шістсот альпіністів за сезон не межа, то для Чогорі рекорд – це сорок-п'ятдесят людей. Як ви гадаєте, скільки людей за весь час підкорило Еверест? Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік цей список складався з семи тисяч двохсот шістдесяти дев'яти імен. У К два він коротший майже в десятеро. Та, на жаль, це не єдиний показник, за який змагаються найвищі вершини світу. Серед них є ще й відсоток смертності. Щонайменше триста сорок людей загинули на Евересті. Та враховуючи кількість сходжень, відсоток смертності становить близько п'яти відсотків. Тоді як на К два цей показник двадцять чотири відсотки. Це означає, що кожен четвертий альпініст, що намагається підкорити гору вбивцю, гине. Але що робить Чогорі настільки смертоносною? Згадайте, як діти малюють гори. Вони схожі на гострі трикутники. Саме так і виглядає К два. Це незмінно крута піраміда з усіх сторін. Існує декілька маршрутів для сходження. Але всі вони виглядають як майже вертикальні стіни з каміння та льоду.
Найнебезпечнішою ділянкою підйому є Ботлнек. тринадцять із останніх чотирнадцяти смертельних випадків на К два сталися саме там. Ботлнек – це ущелина з крутим схилом, нахил якого місцями сягає шістдесяти градусів. Над нею нависають гігантські льодяні брили – сераки. В будь-який момент вони можуть зірватися на голови альпіністів або викликати лавину. Саме тому у Ботлнеку намагаються не затримуватися. Але парадокс полягає в тому, що це одночасно і найпростіший та найшвидший шлях до вершини. Інші можливі маршрути сходження займають більше часу. А для альпіністів затримка на цій ділянці гори може коштувати життя. Річ у тім, що Ботлнек знаходиться на висоті вісім тисяч двісті метрів, що лежить за межею так званої зони смерті. Так називають висоту, де рівень кисню та атмосферний тиск настільки низькі, що людське тіло в прямому сенсі починає повільно помирати клітина за клітиною. Зона смерті починається на висоті вісім тисяч метрів. Тож, попри складність та небезпечність, Ботлнек залишається найпопулярнішим шляхом до вершини. Досвідчені спортсмени називають сходження на К два дуже технічним. Воно вимагає професійних навичок скелелазання та сходження по кризі й снігу. Під час підйому майже немає ділянок, де можна просто йти. Доводиться весь час балансувати і дертися вгору, тому м'язи перебувають у постійній напрузі. І так альпіністи підіймаються до кожного з чотирьох таборів, а не лише на вершину. Тому до останнього, четвертого табору, люди дістаються уже сильно виснаженими. Якщо знову порівняти маршрут з Еверестом, то ви побачите, що фактично сходження на його звичайних маршрутах мало. Досвідчені альпіністи говорять, що підйом на Еверест більше схожий на ходьбу засніженими схилами. Якщо там посковзнутися, то найімовірніше вас врятує страхувальний трос. Падіння на К два майже завжди означає вірну смерть. До того ж підйом – це лише половина шляху. І спуск на Чогорі може видатися навіть гіршим. Сильна втома, запаморочення і погіршення зору через значну висоту, постійна загроза лавин, падіння сераків, погіршення погоди – все це підвищує ризик того, що альпініст може помилитися, а К два не пробачає помилок. В цьому переконалися експедиції дві тисячі восьмого року. В червні та липні того сезону погода не дозволила піднятися на вершину. Кілька багатонаціональних команд весь час чекали біля підніжжя К два. І коли нарешті тридцять першого липня погода почала поліпшуватися, перші групи піднялися одразу до четвертого табору. Він розташований на висоті сім тисяч вісімсот метрів і є останньою точкою перед сходженням на вершину. Разом з організованими групами альпіністів на К два сходили й гіди-помічники – шерпи та гапи.
Шерпи – це жителі Непалу, які допомагають під час сходження на Еверест. Вони приїздять для роботи на К два тому, що місцевих пакистанських помічників гапів не вистачає. Цього разу серед шерпів неочікувано опинився один із кращих альпіністів Іспанії – сорокашестирічний баск Альберто Зерайн. Чоловік був соло-альпіністом і йому банально бракувало тих ресурсів, що мали експедиційні команди. Тож він погодився працювати з шерпами в обмін на ділянку під намет у таборі. Зерайну, певно, і не потрібно було нічого, окрім гір, намету і телефона, щоб говорити з дружиною. Перед початком підйому багатонаціональні команди домовилися про співпрацю, аби максимально безпечно підкорити вершину. Але все склалося навпаки. Пізно ввечері, тридцять першого липня, провідники почали встановлювати страхувальні лінії. Ці мотузки мали допомагати альпіністам під час підйому і слугували страховкою. Доки всі в четвертому таборі готувалися до сходження, Зерайн разом з шерпами та гапами пішов монтувати кріплення. Неочікувано для всіх неофіційний лідер працівників Гап Шахін Бейг відчув симптоми гірської хвороби і змушений був терміново спуститися в табір. Він мав найбільше досвіду і фактично керував командою провідників. Тож, коли Бейг пішов, виникла плутанина. Зрештою, роботу завершили із запізненням майже на півтори години. Але ж не могла коротка затримка спричинити цілу катастрофу? Чи могла? Як виявилося, кількома годинами пізніше якість кріплень ніхто не перевірив. Експедиції почали підйом о третій ранку першого серпня. Та зовсім скоро вони побачили, що деякі страхувальні мотузки були закріплені на дуже ранній стадії підйому. Інші лінії взагалі розмістили там, де це не потрібно. Та найгірше – це те, що вони закінчувалися прямо над ботлнеком, там, де були життєво необхідні. Альберто Зерайн приєднався до групи, коли альпіністи вже домовилися самотужки перевішувати мотузки. Та Зерайн вирішив продовжити сходження без страховки. Тоді ще ніхто не знав, що це рішення стане для нього доленосним. Інцидент з мотузками ще більше затримав початок сходження, але ніхто не очікував на те, що станеться далі. О восьмій ранку альпіністи нарешті почали просуватися через ботлнек. З незрозумілих причин альпініст із сербської команди відстебнувся від страхувальної мотузки. Ймовірно, він хотів обійти норвезьку альпіністку Сесіль Скок. Він раптово втратив рівновагу, зіштовхнувся із жінкою і впав. Скок втрималася завдяки мотузці, а чоловік пролетів понад сто метрів вниз схилом. Декілька альпіністів в четвертому таборі побачили інцидент і спорядили рятувальну групу. Їм здалося, що людина, що впала, ще рухається. Двоє членів сербської команди та гап Джехан Бейг теж почали спускатися на допомогу. Але єдине, що альпіністам вдалося зробити, це констатувати, що чоловік загинув. Тоді вони спробували спустити його тіло до табору. Четверо чоловіків зв'язалися разом мотузками та причепили до себе загиблого серба.
Вони домовилися, що якщо хтось впаде, то від'єднається від загального кріплення, щоб не потягнути за собою усіх. Альпіністам одразу здалося, що з Гапом Бейгом відбувається щось дивне. Скидалося на те, що він страждає від висотної хвороби. Чоловік нерозбірливо говорив і невпевнено стояв на ногах. Зрештою, Бейг наштовхнувся на одного з альпіністів і почав падати. Попри логіку та домовленість, Гап довго не відпускав мотузку, але коли врешті відстебнувся, то на подив переляканих альпіністів навіть не спробував триматися на схилі і просто зірвався у прірву. Після цього сербські альпіністи загорнули тіло товариша в прапор та залишили його на горі. Через цю трагедію ще четверо альпіністів відмовилися підкорювати вершину і спустилися до табору. Решта ж, недовго думаючи, продовжили підйом. Через багаторазові затримки того дня альпіністи піднялися на вершину набагато пізніше, ніж планувалося. Сходження мало завершитися максимум до п'ятої вечора, щоб люди встигли спуститися до настання ночі. Адже із заходом сонця температура на вершині стрімко падає, а темрява ще більше ускладнює рух. Але того дня останні альпіністи дісталися піку К два тільки о восьмій вечора. Загалом на вершину піднялося вісімнадцять людей. На той момент Альберто Зерайн вже встиг спуститися. Він підкорив К два ще о третій годині дня. Без проблем минув ботлнек і пішов відпочивати. Батарея його супутникового телефону розрядилася, тому він не міг дізнатися, що проспав найбільшу катастрофу на К два. Тим часом його дружина Патріція дізналася про трагедію в новинах і не могла дозвонитися до нього. Вона сиділа і чекала, коли стане відомо, чи вижив її чоловік, але того дня не всім дружинам пощастило так, як Патріції. Сесіль Скок, досвідчена норвезька альпіністка, піднялася на К два з колегою по команді через дві години після Зерайна. Всього за сотню метрів від вершини залишився її чоловік Рольф Бає. Він був втомлений і, можливо, страждав від висотної хвороби, тому вирішив не підійматися далі. Сесіль Скок і Рольф Бає одружилися трохи більше як рік тому. Вона перша жінка, яка стояла на обох полюсах та підкорила найвищі вершини на усіх континентах. Він – арктичний авантюрист і альпініст, який підтримував свою дружину. На К два Рольф приїхав з кольоровим надувним диваном, щоб їм було зручно дивитися фільми в наметі. Тоді вони не знали, що це буде їхнє останнє спільне кіно. Коли Рольф дочекався дружини, К два уже огортала темрява. Норвезька група в повному складі розпочала спуск. Вони майже пройшли траверс, що веде до Ботлнека, коли зверху відколовся серак. Велетенський стовп льоду зніс усі мотузки, залишивши альпіністів без страховки. Але для Сесилії це вже було неважливо. У жінки на очах серак вбив її чоловіка.
Через падіння льодовикової брили перехід ботлнеком став ще більш технічно складним. Оскільки альпіністи розраховували на фіксовані лінії, вони не мали з собою додаткових мотузок та захисного спорядження, ані наметів, ані спальних мішків, ані пальника, щоб розтопити воду. На такій висоті організм потребує до шести літрів рідини, щоб запобігти згущенню крові. У них її не було. З приходом ночі температура на вершині різко впала до мінус сорока градусів. Втомлені альпіністи опинилися в темряві за межею зони смерті та на межі паніки. Дехто з них вирішив дочекатися світанку, інші пішли на ризик та почали спуск у вільному соло. Тобто кожен сам за себе, без зв'язки та страховки, йдучи через смертоносний ботлнек. У них не було нічого, окрім власних навичок. Сесіль змогла зібратися та продовжила спуск з колегою по команді. Вони успішно дісталися четвертого табору вночі. Безпечно спуститися вдалося ще кільком учасникам сходження. Шерпи Церінг-Бхоте та Великий Пасанг-Бхоте допомогли повернутися в табір учасниці південнокорейської експедиції. Однак тієї ночі Ботлнек підтвердив свій статус найнебезпечнішого місця на К два. Завалений льодом перехід спробували подолати ще двоє спортсменів. Десь посеред траверсу данський альпініст обігнав ще одного учасника експедиції. У того закінчився кисень в балонах і сили рухатися далі. Данець продовжив спуск і саме досягнув дна ботлнека, коли повз нього прямо в прірву полетіла людина. Так гора забрала ще одне життя. Водночас овдовіла Сесіль Ског продовжувала спуск зі злощасної гори. Ранком наступного дня вона змогла зателефонувати батькам свого загиблого чоловіка Рольфа. Жінка повідомила про його смерть, а у відповідь почула, що у них залишилась лише Сесіль, і вона має безпечно спуститися. Альпіністка запевнила, що зробить це, бо їй допомагає голос Рольфа, який вона чує в шепоті гори. Сесіль продовжила спуск до підніжжя Чогорі, навіть не здогадуючись, який хаос панував в цей час на вершині, та як він врешті призвів до найбільшої катастрофи в історії підкорення К два. Серед альпіністів, що провели ніч над ботлнеком, були італієць Марко Конфортола та ірландець Джерард Макдоналл. З приходом ранку вони почали оглядати місцевість та готувалися до спуску. Але перше, що вони помітили на шляху, це трьох корейських альпіністів, котрі висіли головами донизу, заплутавшись у мотузках. Чоловіки спустилися до постраждалих, щоб спробувати їм допомогти. Разом з тим, рятувальна група вирушила до четвертого табору. До неї увійшли шерпи Бхоте, які раніше допомогли кореянці.
Тепер вони йшли рятувати інших альпіністів та свого родича Джуміка. Далі події почали розвиватися надто стрімко та заплутано. В підсумку повної картини не знає ніхто, бо свідчення очевидців суперечать одне одному. Єдине, що відомо точно, це кількість жертв. Італієць Конфортола та ірландець Макдоналд вже кілька годин намагалися допомогти корейцям. Коли на допомогу прийшли шерпи Бхоте, втомлений італієць почав спускатися. Майже одразу після цього над Ботлнеком зійшла лавина. Конфортола вижив, та він був переконаний, що серед снігу бачив спорядження ірландця. Дещо пізніше шерпи Бхоте знайшли знесиленого Конфортолу на дні Ботлнека. По радіо вони викликали людей йому на допомогу, а самі далі пішли шукати свого родича. Дорогою вони зустріли двох звільнених від мотузок корейців. Отже, ірландець все ж врятував їх. Але досі було незрозуміло, чи сам він вижив, чи все ж загинув. Нарешті Пасан Бхоте повідомив, що знайшов свого родича Джуміка. Вони почали спускатися, але їх наздогнала ще одна лавина, що спровокувала падіння сераку. Смертоносні брили знесли Пасанга разом із врятованим родичем та трьома корейцями. Церінг Бхоте вижив, бо підіймався повільніше і ще не досяг вершини Ботлнека. Врятувався і Конфортола. Його та ще кількох альпіністів наступного дня евакуювали гелікоптером з табору. Ще частина людей спустилася з гори самостійно. Серед них була і Сесіль Скок. Стало відомо, що ірландець, який врятував корейських альпіністів, все ж загинув. Досі невідомо, за яких обставин та коли саме це сталося. Для молодого американця Ніколаса Райса його перше сходження на К два не складалося від самого початку. Вночі хлопець розлив каструлю води на свої шкарпетки. А коли ти збираєшся сходити на вершину, мокрий одяг – це вірний шлях до обмороження. Через цей конфуз Райс пропустив початок підйому. Він хотів підкорити К два разом зі своїм новим другом, французом Гюзоном Добереде. Чоловіки потоваришували під час довгого очікування на дозвіл для сходження. Для француза це була третя експедиція на Дику гору, і Райс щиро за нього вболівав. Добереде ставився до хлопця як до сина. Коли того злощасного ранку Райс нарешті вибрався з табору, то побачив чергу на шляху до вершини. До того ж, у нього таки почали замерзати ноги. Американець засумнівався, чи варто рухатися далі. А після перших двох смертей на горі пішов збирати речі. Його сезон на К два закінчився. Але хлопець продовжував вболівати та перейматися за Добереде. Француз вперто рухався до вершини, бо вирішив, що це буде його останнє сходження. Після падіння серака над Ботлнеком Райс не знав, що трапилося з його другом. За його розрахунками, француз якраз мав бути на вершині.
Відтоді американець весь час розглядав гору в телескоп з четвертого табору та намагався дізнатися хоча б щось про Добереде. Довго жодної інформації не було. Згодом стало відомо, що француз загинув ще першої ж ночі. Ймовірно, саме падіння Добереде побачив данський альпініст після того, як обігнав його над ботлнеком. За невідомих обставин загинув також габ француза Карім. Їхні смерті так і залишилися загадкою. Дізнавшись про загибель Добереде, Райс виконав його останнє прохання. Напередодні вони обмінялися номерами телефонів своїх найближчих родичів, щоб повідомити, якщо станеться щось жахливе. Американець знав, що молодша донька француза скоро виходить заміж. Добереде обіцяв відвести її під вінець, а ще казав, що це буде його останнє сходження, і Райсу довелося повідомити родині француза, що таким воно і виявилося. Коли інформація про загибель одинадцяти альпіністів на Чогорі потрапила у світові ЗМІ, реакція на неї була подекуди дуже дивною. Люди писали, що трагедія сталася через безглузді причини, і її можна було уникнути, а досвідчені альпіністи критикували сам підхід до сходження на К два. На їхню думку, воно перетворилося на бронювання поїздки за системою «все включено». І такі звинувачення були недаремними. Схоже, що К два стає все більш схожою на таку ж комерційну гору, як Еверест, де на піку утворюються затори. У липні дві тисячі двадцять другого року на вершині Чогорі зробили шокуючі кадри. Прямо у смертоносному ботлнек. Десятки альпіністів тісно вишикувалися в стрій, наче за чергою в кав'ярні. Того ж дня вершину підкорило сто сорок п'ять людей. І це при тому, що за всю історію сходжень було лише вісімсот. Єдине, чого не враховують продавці вершин та альпіністи, це те, що дика гора не стає менш суворою та смертоносною. А це означає, що вона почне забирати все більше душ. Як гадаєте, чи загрожує К два перетворення на комерційну гору? Пишіть свої думки в коментарях.